Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску Україна розгромно програла Франції. Екс-директор Роми назвав головну причину проблем Довбика. Майбутнє Миколенко в Евертоні під загрозою. Екс-капітан «Динамо» хоче бачити Ярмоленка у керівництві «Динамо». Відбірковий матч до чемпіонату світу 2026 проти Франції завершився розгромною поразкою України з рахунком 4-0. Ребров виставив майже резервний склад, зробивши ставку на наступну гру з Ісландією. Результат був очікуваним. Гра йшла в одні ворота, а українська команда не завдала жодного удару по воротах суперника. Хоча 0-4 з резервним складом не можна вважати повним провалом, повна безпорадність в атаці насторожує. Тепер критично важливо перемагати Ісландію у Варшаві. Саме там перевіриться, чи виправданою була така стратегія Сергія Реброва. Колишній футболіст і спортивний директор Роми Вальтер Сабатіні висловив свою позицію щодо хвилі критики на адресу українського нападника Артема Довбика, який нині виступає за римський клуб. Сабатіні наголосив, що футболісти – це теж люди, а не машини, і на їхню гру часто впливають різні зовнішні обставини. Як приклад, він навів ситуацію з Артемом Довбиком, зазначивши, що українець отримує надто багато критики, хоча мало хто замислюється над тим, через що він проходить особисто. За словами фахівця, потрібно враховувати, що рідні Довбика перебувають в Україні, де тривають обстріли, і це не може не позначатися на його емоційному стані. Нагадуємо, що в поточному сезоні Артем Довбик провів за Рому 14 матчів, в яких забив 2 голи та віддав 2 результативні передачі. Контракт українського форварда з італійським клубом розрахований до літа 29-го року. Майбутнє Віталія Миколенка в Евертоні опинилося під загрозою через можливе підписання новачка. Як повідомляє Goodison News, керівництво клубу може відмовитися від продовження контракту з українським захисником, якщо вдасться домовитися про трансфер гравця Мілана Первіса Еступіньяна. Раніше в британських ЗМІ з'являлася інформація, що Евертон планує продовжити співпрацю з Миколенком, однак нинішня ситуація змінилася. Клуб розглядає інші варіанти підсилення оборони. Віталій Миколенко приєднався до Евертона взимку 22-го року, перейшовши з київського «Динамо» за 23,5 мільйона євро. За час виступів у складі рисок українець зіграв 130 матчів, в яких відзначився 4 забитими м'ячами та 3 асистами. Контракт 26-річного футболіста з Евертоном чинний до літа 26-го року. Згідно з оцінкою Transfermarkt, його ринкова вартість наразі становить 25 мільйонів євро. Колишній капітан київського «Динамо» Микола Морозюк поділився своїми сподіваннями щодо майбутнього нинішнього лідера команди Андрія Ярмоленка. Він висловив упевненість, що після завершення ігрової кар'єри Ярмоленко залишиться у структурі клубу та зможе допомогти змінити ситуацію в команді на краще. Морозюк зазначив, що бачить Андрія Ярмоленка частиною «Динамо» і щиро вірить у те, що його досвід і авторитет матимуть значний вплив на розвиток клубу. За його словами, зараз команді вкрай потрібні зміни, і саме європейський досвід Ярмоленка може стати вирішальним чинником для відродження успіхів киян.
Нагадуємо, що контракт Андрія Ярмоленко з київським «Динамо» діє до літа 26-го року.